Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Модернізували ми оприскувача до мотоблока. Як модернізували? Замінили оці рідні шланги на звичайні гумові. Тепер нема переломів, додали, так сказати, мощності. Так сказати, ліве, праве крило все віддільно закриваються, і змішувач теж працює краще. Дійшли ми на третій передачі, розход йде 2 літра десь на сотку. І форсунки непогано бризкають. Но це все завдяки тому, що ми переробили повністю електрику. Що ми зробили? Раніше у нас тут стояв просто акумулятор, але при нагрузці акумулятор давав десь там 11 вольт. Понятно, що його не хватало для нормальної роботи двох насосів. Ось у нас праве, ліве крило віддільно включаються. Ось йде провод. А що ми зробили? Вал отбора мощності, де у нас тут шків, що крутив раніше помпу, тепер вже крутить генератора. Ми ним, як рубали дрова, світили, так сказати, собі. Пустили ми від нього мощного силового провода. Раз. Це все йде плюсова клема. Мінусова клема до акумулятора вже пішла від самого адаптера. І ми добилися того, що генератор дає на акумулятор 14,2, як положено, при нагрузці з насосами, що качають воду, воно опускається всього-навсього до 13,5. Тобто це нормальна напруга для роботи цього оборудовання. Тоді швидко виходить воздух, форсунки гарно бризкають. Десь приблизно одна форсунка 13 секунд бризкає, за 13 секунд 200 грам. На городі все виходить гарненько і рівномірно. Це все, що ми переробили. Є ще один нюанс з оцею бочкою. Бочка на 125 літрів, і коли бризкати 10 сотих, це треба 20 літрів води. Ну, ми, наприклад, ллємо 30, да? То, якщо город не рівний, проблема з забором води. Він знаходиться тут, якщо перехиляється на праву сторону, може воду він не брати. Тому тут треба щось рішати. Або нахиляти бочку, або на невеликі об'єми ставити все-таки стоячу бочку десь на літрів 80, є така в мене думка. В принципі, я думаю, що скоро, можливо, ми так і зробимо. Для того, щоб при любих уклонах працював рівномірно. Далі, що хотів ще сказати, резина.
І сьогодні ми прокаталися в себе по ячменьові, там розвороти, повороти, все як положено. Що хотів сказати, ячмінь, можна сказати, тут же піднімається. Можливо, навіть зараз вам покажу. Так, ось ми каталися все по ячменьові. Пройдемо. Дивимося, як чувствує себе рослина. Все, дивіться, вона навіть повністю не положена. Якщо трактор після себе оставляє голу колію, тому що вес, точніше вага, якщо бути точним, то тут можна сказати, що колії фактично не видно. До завтра цей ячмінь повністю підніметься, тому що жигульовське колесо, і все-таки жигульовське воно гладеньке, у нього гарна площа захвата, і виходить, він не так травмує рослину. Ось для зрівняння колесо, яке в нас стоїть. Це зимня гума на 13 жигульовське. І ось рідне. Получається, при їзді на городі оці зуби врізаються в землю. Понятно, що там пробуксовок немає, все нормально. Іде краще набагато. Ну це якщо треба щось важке робити, щось важке тягнути. Воно травмує рослину дуже гарно. А це скользить поверху, тому саме то навіть в прошлому році, коли я в себе кропив картоплю вже цим оприскувачем, то, скажімо так, навіть якщо переїжджаєш через бугорок, там слід остається, але картопля не травмується, вона далі продовжує рости на цьому місці, де колесо наїхало. Це що є по поводу і може якесь зауваження до цієї техніки. В общем, все працює як треба. Тільки вопрос рішити з цією бочкою. А так все норм. Дякую за увагу. Слідкуйте за моїм відео. На все добре.